Привіт, моя люба Василинка.
Привіт, бабусю!
Як же ти вчасно прийшла до мене? Без тебе я б ще довго тут сиділа. До того ж мені ще до столу багато приготувати потрібно.
Бабусю, я так люблю бути в тебе в гостях. А ще я дуже люблю слухати чудові історії з твоєї книги.
Ти маєш на увазі з Біблії?
Так, так. Ой, бабусю, в нас вже стрічечки закінчилися.
Василинка, на горищі праворуч в червоній коробці є ще. Вона в старій дідусевій шафі.
Бабусю, я знайшла тут ще один старий подарунок. Що в ньому?
О, моя люба, це дуже старий та цінний подарунок, який багато років тому подарив мені твій дідусь.
А що в ньому? Можна мені відкрити?
Так, звичайно.
Що це за книга? Це Біблія?
Так, дитинко.
Розповідай мені швидше нову історію зі своєї книги.
Однієї загадкової ночі в двері одного господаря, що жив у місті Вифлеєм, постукало молоде подружжя.
Добрий господарю, чи не знайдеться у вас місце для нас, щоб переночувати?
Вибачте, стільки люду приїхало, аби сплатити податки, що весь мій дім переповнений і зовсім немає місця.
Але почекай, ми так довго йшли з Назарету, і в моєї дружини ось-ось народиться син.
М, ну що ж, можливо, я зможу допомогти вам. Там прямо по дорозі є в мене хлів. Зручностей великих там немає, але якщо хочете, то можете зупинитись там.
Нехай благословить тебе Господь.
Молода жінка народила сина і назвала його Ісус, і поклала в ясла. В цей час на місто опустилась тиха, мирна ніч, а небо було вкрито безліччю зірок. Весь багатолюдний Вифлеєм спав. Діти на своїх ліжечках вже бачили прекрасні сни. Але не спали тільки пастухи на полі.
Стомлені спекою дня, вони мирно сиділи біля вогнища.
Не бійтеся! Я сповіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Бо сьогодні народився для вас в місті Давидовім Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам знак: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежить.
Що ж ми стоїмо? Швидше біжимо в місто.
Нехай береже нас Бог і наші пасовиська.
Швидше, швидше. Давайте дізнаємося, в чому справа.
У всіх домівках уже темно.
Що робити? Як дізнатися? Куди йти?
Давайте тихенько пройдемося по місту, адже Янгол сказав, що він вже народився, і там, де дитина, має бути світло. В цьому домі, здається, не сплять.
А ось і світло, ходімо туди.
Тихо, адже це хлів. Невже тут може бути дитина?
Пастухи прийшли та поклонилися маленькій дитині.
Доброї ночі вам, благословені Богом люди. Не дивуйтеся тому, що ми прийшли. Вибачте, що порушили ваш спокій, але ми не могли по-інакшому.
Ми охороняли наших овець, аж ось ангел з'явився для нас і розповів про маленьке немовля.
Рости на славу Божу!
В цю ж ніч на небі з'явилася нова, дуже яскрава зірка. Вона привела з далекого сходу мудреців, щоб і вони поклонилися Сину Божому.
О Всесвіт, який ти неосяжний, який великий і незбагнений твій Творець! Але що це? Нове світило? Хто ти, прекрасна незнайомка? Що ти хочеш мені сказати?
Щось побуджує мене цієї ночі не спати, на моєму серці неспокій. Так буває, коли Творець хоче щось сказати чи відкрити. Що там сьогодні? О, Творець, ти дав мені привілей побачити знак сьогодні. Значить, цар народився. Так довго всі чекали на нього.
Творець світів, ти все так чудово створив. Сонце, квіти, зорі, все живе. А ніч? Вона теж славить тебе. Як же я люблю зіркове небо. О, невже це правда? Ми так чекали на тебе. Звершилося! Цар народився! Слава тобі, Творець!
Друзі мої, я хочу вам сказати чудову новину. Я щойно оглядав небо і побачив нову зірку. Її неможливо не побачити. Вона пливе в одному напрямку.
Ми теж бачили її. Якщо Бог показує її всім нам, то ми маємо діяти.
Давайте негайно підемо за цією зіркою. В священній книзі сказано, що має народитися цар юдейський. І ця зоря говорить про нього. Ходімо за зорею.
Мудреці взяли з собою подарунки для царя і пішли в дорогу. Шлях їхній був нелегким та дуже довгим.
Мир вам, святе сімейство! Я такий щасливий, що можу бачити царя, посланого небом.
Дякую вам, дякую, що прийшли. Нехай буде благословене Його ім'я.
Дякую вам, благородні мудреці. Ваше поклоніння та ваші слова хвилюють моє серце.
Я приношу в дар тобі, благословене дитя, своє серце та золото.
Все життя я чекав на народження цієї дитини, а зараз мої очі бачать його. Приношу в подарунок тобі моє життя і дарую ладан.
Своє життя я зберіг для царя вічності. Дарую тобі миро.
Ось таким чином Бог подарував для нас подарунок – Ісуса Христа. Він народився дві тисячі років тому, але все ще є час прийняти цей подарунок в своє серденько. Сьогодні ми святкуємо не лише день народження Ісуса, але й те, для чого Він народився. Його життя на землі, Його страждання, смерть та воскресіння було тоді для нашого спасіння, моя люба Василинка.
Тоді і я хочу подарувати народженому Ісусу подарунок. Я подарую йому своє серденько і обіцяю завжди бути слухняною, чесною та любити людей так, як Ісус.